Приблизь меня к себе и не дай уйти, но сокрушив перед собой, дай услышать голос твой. Ты желание мое, и никто другой мне не сможет ближе стать, тепло твоих объятий дать. Помоги найти мне путь, привлеки к себе. Тебя ищу, в тебе одном нуждаюсь, тебя ищу. Дай только знать тебя, тебя ищу, в тебе одном нуждаюсь, тебя ищу. Дай только знать тебя. Приблизь меня к себе и не дай уйти, но сокрушив перед собой, дай услышать голос твой.
Ты желание мое, и никто другой Мне не сможет ближе стать тепло твоих объятий дать.
Помоги найти мне путь, привлеки к себе. Тебя ищу, в тебе одном нуждаюсь, тебя ищу. Дай только знать тебя. Тебя ищу, в тебе одном нуждаюсь, тебя ищу. Дай только знать тебя, дай только знать тебя, дай только знать тебя, дай только знать тебя. Тебя ищу, в тебе одном нуждаюсь, тебя ищу. Дай только знать тебя. Тебя ищу, в тебе одном нуждаюсь.
Тебе, Бог святой, хвала за Иисуса, Сына Твоего. Хвала Тебе, наш Господь, хвала Тебе, Бог святой, хвала за Иисуса, Сына Твоего.
Теперь слабый скажет: я силен, бедный скажет: я богат, благодаря тому, что Бог нам дал. Теперь слабый скажет: я силен, бедный скажет: я богат, благодаря тому, что Бог нам дал. Хвала Тебе, наш Господь, хвала Тебе, Бог Святой, хвала за Иисуса, Сына Твоего. Хвала Тебе, наш Господь, хвала Тебе, Бог Святой, хвала за Иисуса, Сына Твоего. Теперь слабый скажет: я силен, бедный скажет: я богат, благодаря тому, что Бог нам дал. Теперь слабый скажет: я силен, бедный скажет: я богат, благодаря тому, что Бог нам дал. Хвала. Господь, все моє життя, мій Бог, лиш тобі співає вся душа моя. Поклонятимусь тобі, Господь, все моє життя, мій Бог, лиш тобі вклонятись буду по всі дні. Величатиму тебе, Господь, все моє життя, мій Бог, величати буду я тебе завжди. Я співатиму тобі, Господь, все моє Що я віддам тобі, ти ж мені все віддав, воздаю тобі славу, мов серця спів, життя віддаю тобі, життя віддаю тобі. Що я віддам тобі, ти ж мені все віддав, воздаю тобі славу, мов серця спів, життя віддаю тобі, життя віддаю тобі.
Що я віддам тобі, ти ж мені все віддав, воздаю тобі славу, мов серця спів, життя віддаю тобі, життя віддаю тобі, життя віддаю тобі.
Улюблені брати і сестри, шабат шалом, дорога церкво, мир Божий усім тим, хто сьогодні разом з нами. Від імені нашої церкви, від імені нашої Буштинської громади радо вітаю усіх вас на нашій такій першій урочистій конференції. Слава нашому Господу, який по милості своїй сьогодні зібрав нас в такій кількості на цьому місці. Моє серце розширено, я дуже радий бачити кожного з вас. Ми дуже раді сьогодні гостити багатьох гостей, які завітали до нас з різних місць. Я від імені нашої церкви вітаю всіх братів і сестер, які прибули до нас з різних містечок і сіл нашого Закарпатського краю. Вітаємо братів і сестер, які прибули до нас з церкви міста Чернівці. Вітаємо братів і сестер, які прибули до нас з церкви міста Дніпродзержинськ, також місто Харків. Вітаю також братів і сестер, які прибули до нас з-за кордону нашої країни, а це брати і сестри з Німеччини, з Молдови, Чехії, Польщі, Сербії. Всіх вас радо вітаємо і щиро бажаю від Господа щедрого благословіння. Нехай Дух Святий, Дух премудрості і розуму, Дух богопізнання і благочестя наповнить наші серця. Нехай об'єднає наші думки і наші уста для слави нашого Господа. Ми сьогодні будемо проводити урочисте богослужіння, яке присвячене на честь нашого Господа, який протягом шести звичайних днів створив увесь світ і все, що в ньому.
а дня сьомого відпочив. І тому благословив він день суботній і освятив його. І ми будемо славити нашого Господа, нашого Творця, нашого Життєдавця і нашого Спасителя. Розпочати це урочисте богослужіння хотів би з читання фрагменту одного чудового псалму, який колись написав муж Божий Давид, коли він ще не був царем, і коли він знаходився в досить нелегких життєвих обставинах. Це є псалом номер 62. Будемо читати Слово Боже, для чого запрошую всіх встати. Тебя от ранней зари ищу я, Тебя жаждет душа моя, по Тебе томится плоть моя, в земле иссохшей, пустой и безводной, чтобы видеть силу Твою и славу Твою, как я видел Тебя во святилище. Ибо милость Твоя лучше, нежели жизнь. Уста мои восхваляют Тебя. Так благословлю Тебя в жизни моей, во имя Твое вознесу руки мои. Как туком и елеем насыщается душа моя, радостным гласом восхваляют Тебя уста мои. К Тебе прилепилась душа моя, десница Твоя поддерживает меня, ибо Ты помощь моя, и в тени крыл Твоих я возрадуюсь. Дорогі брати і сестри, моїм прагненням є, щоб ми в мислі цього псалму сьогодні радісними устами славили Господа, щоб ми піднімали до Нього свої руки і свої серця, щоб ми віддавали Йому славу, тому що милість Господа лучше, нежели жизнь, сказав Давид, а він знав, що він говорить. Ми будемо славити Господа в співі, ми будемо молитись до Нього, ми будемо слухати Його величне, живе і могутнє Слово. Ми будемо сьогодні розкошувати Можливістю бути в присутності нашого Господа. Гасло нашого з'їзду звучить: «Наблизьтесь до Бога». У нас є сьогодні така чудова нагода бути в Його присутності, бути близько Нього. Я хотів би, щоб не лише сьогодні, не лише зараз і тут, на цьому місці, але кожен день в нашому житті Бог був близько біля нас, а ми щоб були близько Бога. Ми прийшли сьогодні у святий Твій дім, щоб Тобі одному славу вознести. Це є перша пісня, з якою ми будемо славити нашого Господа. Я хочу сказати, що апостол Павло колись написав в одному з своїх послань, що дом же Его мы. Щоб ми розуміли, що не приміщення, в якому ми збираємось сьогодні чи іншим разом, це є святий дім. Хоч теж, бо колись на пустелі сказав Бог Мойсею: «Зніми сандалі з ніг твоїх, бо місце, на якому стоїш ти, це свята земля». Але в одному з послань написано так: «Дом же Его мы, если только дерзновение и упование, которым хвалимся, твердо сохраним до конца». Будемо славити Господа.
Ми прийшли сьогодні у святий твій дім, щоб тобі одному славу вознести, щоб тобі віддати кожен свій тягар. О, небесний Батьку, ти всесильний Цар. Свят, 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 Господь Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти. Свят, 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 Господь Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти.
Всемогутній Боже, над царями цар, дай води живої спрагненим серцям. Ми прийшли сьогодні у святий твій дім, щоб тобі одному славу вознести. Свят, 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 Господь Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти. Свят, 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 Господь Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти. Свят, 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 Господь Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти. Свят, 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 Господь Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти.
Все, що дихає, нехай хвалить Господа. Це також слова Давида. Сьогодні ми будемо співати їх. Псалом номер 150.
Хвалите Его на тверди силы Его. Все дышащее да хвалит Господа, аллилуйя. Все дышащее да хвалит Господа, аллилуйя. Хвалите Его по могуществу Его. Хвалите Его по множеству величия Его. Все дышащее да хвалит Господа, аллилуйя.
Все дышащее да хвалит Господа, аллилуйя. Хвалите Его со звуком трубы. Хвалите Его на псалтири и гуслях. Все дышащее да хвалит Господа, аллилуйя.